Як я чекала на цей момент. П'ятниця! От вона і прийшла. А яка ж п'ятниця без нашого Шо По Шоу? Тож мене звати Катя Сташко, і я вже готова розповісти вам про те, що цікавенького трапилося у нашому шоу-бізі цього тижня. А новин, між іншим, багато, і вони суперприємні. Та спочатку нагадаю вам, аби ви підписувалися на ютуб-канал люкс фм, ставили нам лайки, дзвіночки, писали коменти. І врешті-решт, друзі, зі святами вас! З Днем Державного прапора, з Днем Незалежності України, нашої незламної, квітучої і найкращої у світі. Віримо, що скоро будемо святкувати в усіх наших українських містах. А поки наближаємо перемогу кожен на своєму фронті і не забуваємо про щоденний вечірній донат нашим зе ес у. Зробили? Тоді переходимо до новин. Для початку пропоную розставити усі крапки над «і» в одному скандалі. Олег Скрипка, лідер гурту «Воплі Відоплясова», сказав трошечки не те і розлетілося. Зазвичай зі мною таке буває, щось як ляпну, потім вигрібаю, але естафету я, здається, передала. Того тижня музикант дав інтерв'ю, в якому розповів, як сильно люблять українських дівчат в усьому світі, які вони неймовірні, прекрасні і є взірцем для усіх. Навіть із власного досвіду Олег Скрипка сказав, що українок у Франції розбирають як гарячі пиріжки. Ну, бо ми хазяйновиті, розумні, сексуальні, створюємо затишок, ну і все таке. А європейські жінки, вони феміністичні, а фемінізм – це жіночий егоїзм.
Фемінізм дійсно є там самоповага у жінок до себе і немає поваги до чоловіка.
Плюс він сказав, що фемінізм насаджується зараз і українцям, і що ці інстасамки – це погане виховання жінок. Ну, ви зрозуміли, після цього і почалося. Але Олег Скрипка довго не чекав і виправдався після скандалу. Зокрема, сказав і про те, що обожнює українських жінок. Звісно. Ну, а ще у своєму пості він написав: те, що ми поважаємо і шануємо жінок, це в базі нашого виховання. Зараз жінки, дівчата воюють на фронті пліч-опліч з нашими бійцями, і це говорить про те, що у нас наше суспільство збалансоване. У нас скрізь є місце жінкам, вони і воюють, і керують підприємствами. Від себе додам, що наші дівчата і на дрони збирають, і на авто, і на тепловізори, і на літаки еф шістнадцять спокійно зібрали б, тільки б нам їх скоріше дали, а то тягнуть оце кота за одне місце. Тому, в принципі, сподіваюся, що конфлікт вичерпано і тему закрито. Але якщо з цим все ж таки розібралися, то вилізло дещо інше. Днями Олег Скрипка виступив на одній дуже сумнівній події, я б сказала.
Чи мене не вистачить загинути по весні, на мене на на.
Точніше, на фестивалі Music Saves the World у Чорногорії. А це переформатована подія «Усадьба джаз», яка до дві тисячі дев'ятнадцятого року проводилася у Москві. Та зараз назву івенту змінили, він став аля міжнародним, і наче навіть кошти з цього фесту підуть на допомогу біженцям з України, а ще з Рашки. Сам Скрипка не був заявлений на цій події, він заїхав у гості і виступив експромтом разом із російськими музикантами-біженцями. Угу. Соцмережі одразу відреагували хейтом, на що сам Олег Скрипка відповів: це ще одна інформаційна атака. Хм, ну-ну. Цікаво тільки, що буде далі. Але ви напишіть, що думаєте з цього приводу усіх оцих скандалів навколо Олега Скрипки. Мені здається, що я чекала на цю новину більше, ніж на свою зарплату, чесне слово, а я її постійно чекаю. Співачка Надя Дорофєєва нарешті сказала, що вже готова до народження дітей і припустила, як могла б назвати первістка. Оце так новина, правда ж? Ну, мені особисто дуже подобається. Угу. В одному інтерв'ю Дорофєєва так і сказала, що вже готова стати мамою, і якщо в неї народиться хлопчик, то Надя назве його Марк. Але окей, вона сказала ім'я перше, яке їй спало на думку, бо насправді про імена вона ще не думала. Хоча, знаєте, Марк дуже гарний вибір, і хлопцям з таким іменем притаманні вічливість, вони досягають своїх цілей і допомагають тим, кому це потрібно. Так, я вже залізла і почитала все про це ім'я, тому ставлю лайк. Але все ж таки скажу вам, що Надя Дорофєєва все частіше говорить про материнство. І взагалі вона реально сяє від кохання та щастя. Тож, хто зна, може правда скоро на одного зіркового малюка в Україні стане більше. Мені б, наприклад, дуже хотілося. Кажуть навіть, що я непогана няня. Треба додати це в своє резюме. Слухайте, поки ми чекаємо на радісну звістку від Дорофєєвої, дехто нею вже поділився. Виконавець Ivan Navі став батьком. І особисто для мене це було супер неочікувано, як сніг посеред літа. Справа у тому, що Ivan Navі не афішує свою обраницю, і так, раптом ви не знали, кохана в нього є. У січні минулого року співак говорив, що познайомився з нею у новорічну ніч під час виступу у клубі. І подейкують, що вона працює стоматологом у сімейній клініці в Дрогобичі. І хоча поки кохана Івана Наві – це таємниця таємниць, на всі сто відсотків знаємо, що в артиста народився син. Він виклав фото і підписав: «Сяркевич Дарій Іванович, люблю тебе, сину. двадцять друге нуль восьме дві тисячі двадцять третій. три вісімсот п'ятдесят кілограмів». Угу. Отаке от маленьке щастя. У коментах просто несуться привітання, і ми також, звісно, вітаємо. Ну а тепер чекаємо на фото усієї родини, бо ж хочеться дізнатися все і одразу, ну, розумієте.
Хто цього тижня нас теж немало здивував, то це блогерка Верба, тобто Юлія Вербинець. Так, це та, в якої майже півтора мільйона підписників в Інстаграм, і та, яка не так давно спричинила скандал своєю супер, сильно, неймовірно, шалено дорогезною тачкою. Так от, зірка соцмереж відправилася на відпочинок зі своїм таємничим бойфрендом в село Манява на Івано-Франківщині і поділилася спекотними кадрами. Під водоспадом парочка поніжилася в обіймах один одного та пристрасно цілувалася. Але все ж Верба не поспішає розсекречувати персону коханого. Та з іншої сторони, хоч обличчя його перестала приховувати, тому усьому свій час. Сказала, наче відповіла на питання, коли я заміж виходжу. Усьому свій час. А тепер поговоримо про жіночі секретики. Блогерка Аліна Шаманська розповіла, які пластичні операції вона робила і чому. Я вам чесно скажу, як на мене, треба бути дуже сильною, щоб наважитися на пластичні операції, бо мене від одного слова «операція» вже то його. Ех. Тож, як зізналася блогерка, вона пройшла довгий шлях від маленької та закомплексованої дівчинки до впевненої у собі жінки. Звісно, мова не лише про зовнішність, а й про внутрішні трансформації, але зараз саме про фейс. <laughs> Виявляється, в дитинстві Аліну Шаманську часто дражнили однолітки та навіть вчителі через зовнішність. І від цього мене особисто тіпає, бо, думаю, кожного в дитинстві хоча б трошечки, але дражнили, а потім і маємо оці от комплекси. Але окей, це я відволіклася. Тож ще зі школи Аліна Шаманська вирішила, що стане популярною телеведучою та виправить те, що їй не подобається. Почала блогерка з зубів. Зробила собі гарну посмішку, бо все ж таки вона додає упевненості. Крім того, Аліна зробила ринопластику, тобто виправлення форми носа, блефаропластику – це операція зі зміни форми повік, розрізу очей, ще змінила форму губ, тобто зробила хейлопластику. І я не розумію, хто і як придумав ці слова, і під чим, і як їх взагалі запам'ятати. <laughs> Але окей. Ще, до речі, блогерка видалила грудочки більше, а зараз стабільно ходить до косметолога і підколює губки. І знаєте, Аліна Шаманська ні про що не шкодує і дуже задоволена результатом. І це найголовніше. Але мені от цікаво, зараз же всі топлять за натуральність та природну красу. Я навіть наткнулася на таку цікаву статистику, що найбільше чоловікам не подобається у зовнішності жінок. І у тому переліку переколоті губи, нарощені вії і волосся, якась типу така штучна краса. Ну, у кожного свій смак, давайте чесно. Та цікава ваша думка, як ви ставитеся до усіляких пластичних операцій і процедур, які ми, дівчата, можемо зробити, щоб бути ще красивішими, ніж є. Мам, тато, спокійно, я собі нічого не робила. Ну, поки що, принаймні.
Кляті окупанти дев'ятнадцятого серпня влаштували черговий акт тероризму і показали, що в них ніколи не було і не буде серця та душі. Крилатою ракетою росіяни вдарили по центру Чернігова в обласний музично-драматичний театр. Та українці сильні, вони ніколи не опускають руки та допомагають один одному. Співачка ONUKA та її чоловік, музичний продюсер Євген Філатов, відправилися допомагати розбирати завали в драмтеатрі Чернігова. Зіркове подружжя мешкає у Чернігові, тож, звісно, що вони прийшли на допомогу. Для ONUKA Чернігів – це рідне місто, і вона написала: «По дощечці відновлюємо будинки, міста, країну. Накриває, але ми суперлюди, яких не перемогти». І нас дійсно ніколи не перемогти. Адже, щоб ви розуміли, розбирати завали прийшло понад сто п'ятдесят чернігівців, актори театру, волонтери, дуже багато людей. І незважаючи на руйнування, в театрі планують розпочати театральний сезон п'ятнадцятого вересня. Тож, не розумію, на що ті кацапи сподіваються, але знаю точно, що перемога тільки за сильними і незламними українцями. Чимало артистів зараз змінили мікрофони на зброю. Серед них відомий рок-музикант Женя Галич, лідер гурту «О.Торвальд», який є офіцером зе ес у. І цього тижня він потрапив у серйозне Де Те Пе разом з побратимами. В інстаграмі він виклав фото з місця аварії, де видно, що в його бойовій машині повністю розбито лобове скло і пошкоджено дах автомобіля. На щастя, сам Галич та його побратими суттєвих травм не отримали. Він написав: «Сьогодні у мене у моїх побратимів другий день народження. Дякую янголу-охоронцю. Життя дало нам ще один шанс, значить, ми тут потрібні. Поборемося. Всі наші хлопці і дівчата нам потрібні, тому бережіть себе, захисники, обов'язково». Між іншим, Женя Галич з перших днів повномасштабного вторгнення пішов до зе ес у та захищає нашу країну у найгарячіших точках на фронті. Нещодавно лави Збройних сил поповнив іще один його колега по сцені Віталій Козловський, і від нього також є новина. Артист повернувся з фронту у Київ на кілька днів з важливою метою. Він сказав, що розповість про все згодом. А ще написав, що у нього буде виступ, з якого він зможе придбати необхідне для передової, а потім знову до своїх побратимів. Також Віталій Козловський каже, що, повернувшись до Києва, зрозумів, наскільки тут інше життя і як воно відрізняється від того, де зараз наші зе ес у. Так, ми всі розуміємо, що наші захисники в абсолютно інших умовах, і саме завдяки ним ми можемо жити це життя. Про це, впевнена, ніхто не забуває ні на хвилиночку, а тому донатимо, друзі, допомагаємо усіма способами і наближаємо перемогу разом.
Пам'ятаєте, минулого тижня ми рахували, скільки грошей потрібно у місяць українському ресторатору та шеф-кухару Євгену Клопотенку. Так от, рубрика продовжується. Даша астаф'єва розповіла, скільки грошей витрачає на місяць і скільки їй вистачає, щоб комфортно себе почуватися. І скажу вам, що у Даші далеко не такі запити, як в Євгена Клопотенка. Як виявилось, моделі та співачці достатньо сорок тисяч гривень на місяць. Але це без врахування витрат на продукти, на житло, одяг, відпочинок, бо це все взяв на себе її обранець, який працює в ай ті-сфері. А тепер розкладемо сорок тисяч по поличкам. На косметику та засоби з догляду Даша витрачає десять тисяч гривень. Ще дві тисячі на косметолога, ходить до нього щотижня. Ну а що ви думали? Так, бути дівчиною непросто. Та ще й такою гарною. Угу. Далі, дві тисячі гривень астаф'єва витрачає на корм для собак. Даша дуже любить тварин і постійно допомагає їм. Ну і ще двадцять тисяч гривень йде на бензин. А він так не дешевий. Я пам'ятаю той бензин по сімнадцять гривень і серце кров'ю обливається. Угу. Ну і, власне, все. А заробляє зірка зараз на рекламних інтеграціях у своєму шоу на YouTube та в Instagram. Але знаєте, що круто? Що Даша астаф'єва зізнається, нарешті вона у стосунках, коли хлопець забезпечує практично все. А для дівчат, які важко працювали, були успішними і незалежними, це дуже важливо. Співачці навіть довелося вчитися наново і пристосовуватися до такої от моделі, адже коханий не бере у неї жодної копійки. І круто, це ідеальна схема. Я б сказала, правильний сімейний бюджет. Прям як мене вчили, де його гроші – це сімейний бюджет, а її гроші – це її гроші. Спокійно, я жартую. Краще напишіть ви, як, на вашу думку, має розподілятися бюджет у сім'ї. М? Видихаємо! Співачка Наталка Карпа поділилася неймовірно гарними світлинами з сімейної фотосесії, де вона зі своєю донечкою і чоловіком. А до чого тут оце моє «видихаємо»? До того, що взагалі-то були чутки, що співачка розходиться з чоловіком. Але цією фотосесією Наталка Карпа спростувала усі ці розмови і показала, що їхня родина щаслива разом, і як її чоловік буквально носить кохану на руках. Угу. А я вам нагадаю, що співачка заміжня за Євгеном Тереховим, він служить в зе ес у, і вони познайомилися на концерті для ветеранів АТО.
Літо, літо, я.
Пара деякий час зустрічалася, а потім Євген зробив артистці пропозицію. Ну а через три роки Наталка Карпа народила дівчинку Злату. А перед початком повномасштабного вторгнення артистка, до речі, казала, що у них з чоловіком почався складний етап у стосунках і якісь певні проблеми. Власне, з того часу ходили, ну, різні плітки, але чутки на то і чутки, щоб не завжди бути правдою. Така от мудрість від Катюшки. Га?
Цього тижня в нас з вами було купа свят. День Державного прапора України, День Незалежності, День Харкова. А ще, між іншим, день народження святкував Сергій Жадан. Угу. І я не знаю, чи це випадковість чи ні, але саме в його день народження я побачила дещо цікаве, що Сергій Жадан розповів, чи є між ним та співачкою Христиною Соловій кохання. А? А ви ж розумієте, ну не відпускають мене ці плітки і цікавість, особливо коли мова заходить про кохання. М. Так от, лідеру гурту «Жадан і собаки» вже не один місяць приписують роман з Христиною Соловій, і от на одному інтерв'ю у нього і запитали дещо. Зокрема, запитали, чи є у нього зараз кохання і чи є плани не на творче майбутнє. На що музикант відповів, що скоро він з Христиною Соловій запрем'єрять нову спільну пісню, вже зняли кліп і додав, це вичерпна відповідь на ваше запитання.
У тебе є два серця, віддай мені одне.
Ну, в принципі, так, окей, вичерпна, якщо у тому кліпі буде відповідь на питання. Тому я чекаю. Хоча, знаєте, до речі, саме з кліпу ж і почалися розмови про те, що Сергій Жадан і Христина Соловій закрутили роман. Зокрема, з кліпу на пісню «Юність», який вийшов, ну, того року.
Напівдоторком.
У ньому артисти зіграли кохання, але чи зіграли? Отут от пішли вже питання. Бо потім їх неодноразово бачили разом, як вони трималися за ручки, вони часто разом виступають, обіймаються на сцені, і от все таке. І якщо це все ж таки акторська гра, то слухайте, Оскар за ними не те, що плаче, а буквально заливається сльозами. Кохання в нас сьогодні у випуску було дуже багато, тому сподіваюся, цей романтичний вайб вам передався і ви його використаєте наповну вже цього вікенду. Ну а я буду відпускати вас у приємний вечір п'ятниці. Бережіть себе, бережіть Україну і кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Ну і не забудьте підписатися на ютуб канал Люкс еф ем, поставити лайки, написати нам пару коментів і все таке, ви в курсі. А я пішла готувати для вас новенький випуск «Шо по шоу». З вами була Катя Сташко і до зустрічі за тиждень.